Всім мої вітання, любі друзі. Так, той пух, як ти кажеш, чий то пух? <laughs> Кульбаби. Та, так вже, каже, заполонив усе. А я кажу до нього, що сніг паде, привітайся. <laughs> А я кажу, що сніг паде. Каже, сніг, то так всі одуванчики літають. Страшне, чисто як сніг. А вона вже від ранку помінялася погода три рази, ні, чи чотири. То потепліло, то похолодало, то вітер вже. І три рази помінялася погода. Добре, їду, їду. Але тюльпани мої ще цвітуть. Ви такі пізні? Дуже файні. Хто хоче, я вам копаю і перешлю. У мене ще тут такі є ще розові. Ті тюльпанчики. Добре, про одне говорю, а на друге дивлюсь. Всім вітання, всім вітання, мої солодкі. Їду. О, не закрита дверка. Їду, бо треба переслати посилочки на Нову пошту. Це обов'язково. Я обіцяла, обіцяла, не поїхала, але а ключ взяла? Ключ взяла, не знаю. Взяла. Ключ взяла. І їду на пошту. Бачите, посилочки я зрихтувала і все, повідвожу, щоб не забула, що одна посилка йде мені на Укрпошту, а то все на Нову пошту. Знаєте, це мені щось так я близько до вас, треба мені трохи тут далі відсунути. Тут ту наклейку, <laughs> де телефон тримається. Лиш підсуваю тим кріслом, то підсуваю, то відсуваю, то підсуваю. Може, заблизько? Може, заблизько. То задалеко, знаєте, мені. То задалеко, то заблизько. Не припрізуюся, бо посилок багато, посилок багато і їду, заберу ще дочку, щоб вона мені помогла. Ну, не так помогла, не розвіється зі мною. Зайдемо в АТБ. Зайду в АТБ, треба мені чай купити. Все, поїхали, поїхали. Чай купити, поїду в АТБ. Зайду в АТБ. Це в нас там такий шопінг, де ми прогуляємося там по АТБ. <laughs> Може, ще щось куплю. Знаєте, що би я купила? Хоч холодно. Але знаєте, що би я купила? Я би купила морозива. От купила би морозиво і поставила би у морозильну камеру. І коли би собі по чуть-чуть брала. Я колись навіть брала по 10 пачок. Такого дешевого, недорогого, цього дешевого. І ставила собі у морозилку. І коли задумала, і витягнула.
І все було дуже добре. І було дуже добре. Зараз їду цією дорогою. Ну, бо тут до дочки сюди їхати, туди би було напряму. То дорога інакша. А сюди постійно їдеш на каруселях. <laughs> На каруселях, на качелях, на всім, що. Люди город садять. Ви виділи таке? А мокро там, не то, що холодно, холодно все таке, холодно. А то ж там мокро. В мене, наприклад, мокро. Зранку я виходила на город, мокро. Ще передають на дощі. Ще передають на дощі, на холод. Не знаю. Добре, добре, я їду. Ще щось вам зніму потім чуть-чуть. Ще щось вам зніму потім чуть-чуть. Може, в місті вам зніму, покажу нашу красоту, що там вже робиться потихеньку. У нас таке кольцо гарне зробили, знаєте, на об'їзній. І я не зняла, може, я призупинюся і вам зніму то кольцо. Файно. Як розростуться там квіти, то буде дуже файно. Так, доїжджаю, якась в них тут є машина. І сигналю. І сигналю. Ага. Так. Якась машина в них там стоїть під браму. Я вже не буду заїжджати. Там не мала як заїхати. Добре. Щось не йде там моя дорога дитина. Виключу машину. Ще раз посигналила. Ще раз посигналила. Там на подвір'ю є, але вона або позвонити її, або її набрати, щоб вона вийшла. Навіть не знаю, де той телефон? Де той телефон? Є. Може її набрати?
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє. І поки ви чекаєте, перемога стає ще ближчою.
Що, все, не може так, то можна так. Виключу. Виключу, ні. І я їй тепер телефонувала з дому, що я вже їду. Скаже, що ти там все сигналиш, даєш звуки сюди, туди, на все напираєш. Вже йде дочка. Вже йде моя дочка. Телефон тримаю на ті.
Добре, добре, давай.
Ти вже є?
Каже,
<laughs> Тихо будь.
виключай. Ну, я сіне.
Все, ми вже їдемо з Укрпошти. Вже, не з Укрпошти, з нової, бо зараз маємо ще на Укрпошту заїхати. А я так кажу, з Укрпошти їдемо. Але їдемо, я вже сіла збоку, я вже.
А ти куди?
А?
З якого боку до тої Укрпошти? Ну, всі якісь ті пошти там не там, де магазини.
Помаленько, помаленько, бо ми зараз тут всі розтрясемося. Що, що? Каже, ну та незручно, ну але що робити? Ну незручно, а що робити? Ну, але мусимо віднести. Це лише одна посилочка. О, такі файні жіночці, то як це так не віднести? Інакше не виходить жінці, лише й на Укрпошту. Знаєте, як ми. Ой, ой. Я такий кущ мала, все й вирубала. Він росте, а я його вирубала чисто. Рубала і рубала, його не годна була знищити, і я його сокиру рубала і рубала той кущ. Ніяк не годна була. Маленько. Чекай, бо їде.
Ну, так і він поїде.
Так. Так і він поїде. Та добре кажеш, він що на тебе вийде. А ми ще не приперезали нічого, бо ми зараз.
Нас поліція знімає.
<laughs> Каже, нас сьогодні. <laughs> Каже, нас поліція не боїться. Боже мій. Ой, Боже. Покажу вам чуть-чуть місто. Чуточку небагато. Холодно, каштани цвітуть, а липи обрізали. І таке холодне. А вітер такий, знаєте, що якийсь аж сніг збиває. А вже були фонтан підключили, як було дуже тепло. Вже тут діти були, все. Але знову відключили, холодно. Холодно і просто бачите, вже боюся, щоб вирвав з рук. Оля, де йдемо? Ну, добре, йдемо, купимо. Якоїсь ковбаси. Хочу на якоїсь ковбаски. Ну, йдемо купимо. Ковбаски то ковбаски. Ну, йдемо сюди. Сюди? Ну, виключаю.
Явно не вояк.
Ясненько. Ну і пройдеться свіжий воздух. Хто знає, куди він йде, може він так піде аж до Сапогова.
Йде до Сапогова.
Ага.
То є куди йти. Зніму каштани, подивіться, як каштани у нас цвітуть. Подивіться, які каштани. Треба мені ввечері прийти і зняти ці каштани.
Ну, от я теж так думаю.
Я так прийду і все зроблю, га?
Зрізати. Прийти і зрізати.
<laughs> Ні, та що зрізати, зняти. Як ми сі возимо, зараз вам покажу, як ми сі возимо. Зараз кажу, щоб тут мені води набрав, щоб я під ті гортензії підживила. Приїхали <laughs> додому сюди. Вона взяла те, що треба, і їдемо я назад. <laughs> Ви чуєте? Ні, а от таке я при людях скажу.
Я попереджу.
<laughs> Що це ти таке зробив?
Дав тару.
Для чого? Що в цій тарі має бути? <laughs> Ви чуєте? Що в цій тарі має бути, скажи. Та скажи, скажи.
Та що, самогонка має бути?
<laughs> Чуєте, що я? Самогонка.
Дубової бочки.
З дубової бочки має бути самогонка.
Дубової бочки.
Чуєте, священна самогонка має бути з дубової бочки. Це страшне. Це страшне. Ви чуєте, я сміхом вмру. <laughs> Ми не привезли ні пива йому, ні нічого. Абсолютно нічого. Ольга каже, не береш пиво. Я кажу, не беру. <laughs> А привезли молока, вона дала молока дві бутилки. По 2 літри, так? По 2 літри молока, 4 літри молока. Каже, нате, нате, це вам, пражте. А він думав, що то пиво. Відкрив, а то дійсно молоко треба спражити. А вийшов скоріше за неї. Каже, що точно нічого нема. <laughs> Каже, ні, нема. А давайте фляшечку маленьку, якщо маєте. Він каже, а як, ти що маєш в машині? Вона каже, ні, дома налію. От що мамі даш просто? <laughs> Просто мамі даш в руки. Ну, а я кажу, а що десь мамі в ноги?
Страшне.
<laughs> Я від нього потім скривала, чи що, то най п'є, хоче, най вип'є. Так хоче випити чуть-чуть і
Чуть. Хоче много.
він хоче багато.
Ну, чуть-чуть.
Ой, Боже.
Можна пити.
Знаєте, горілку зливає Ромко у дерев'яну бочку. Дерев'яну бочку, дубова бочка. Я кажу, що він тобі коло тої бочечки собі навіть, йому навіть не треба ніякого там утеплителя підстеляти, він би собі так коло бочечки був. Та то не лише він, то так майже всі хлопи. Що лиш він такий, то так всі.
Він коло бочечки, а Саранчука слоїк під ліжком, він навіть не встає. Трубку кинув.
Каже,
Тихо, по фамілії.
Я не буду казати, я не буду казати.
Називай по фамілії, бо це навіть не можна казати, як це називається.
Все, їду я додому. Насміялися і їду додому. О, дощ паде, моросить такий, знаєте. Я думала, що вже не буде дощу, і я собі піду вже в сад. Не буде холодно, але думаю, піду в сад, листячко було, вже би можна було обривати. Але дощ. І треба зараз в першу чергу, лише то, що прийду і підолію гортензії. Все, то, що я зроблю. Обов'язково це зараз зроблю. Розведу тут, бо я буду тягнути, ви знаєте, от хотіла вам показати, що тут таке є. От хотіла вам зняти, показати. Зараз я точно нікого немає, там ніхто не живе в тій хаті. Я зараз зніму точно і вам покажу, що тут таке є. Дивіться, дивіться, яке деревце, як файно цвіте. Це таке деревце, як файно цвіте. Видите? Видите, показала вам тут деревце. Їдемо, їдемо. Вітер, вітер такий так гонить, що ну. Добре, добре. Зараз я все дома зроблю, то що я кажу. І сьогодні буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі. Я надіюсь, вам там буде цікаво. Посуд гарний, посуд з Європи. Так що всіх запрошую до перегляду. Все, мої солоденькі, все. Знов вас з собою забрала, знов все, виключно. Знов прогулялись ви зі мною. Дочка мені дала, дочку відвезла. Вона поїхала туди, а я вже назад. Так, забуду на тормоз поставити. Масло. Бачите, яке масло? О. Яке вона масло купує. І от мені дала цілу ту, а я його потім, воно трошки відійде, бо воно з морозилки, бачите? І я його поріжу по кусочках. І так кусочок беру, а то в морозильну камеру. Угу. Так, масло більше в зимі їсться, а тепер так, а тепер не дуже. Ще відсуну далі. О. Ну, але все одно. І я забираю тут масло, і забираю ту флящинку. Все-таки налила флящинку, налила. Налила, хтось мені там буде писати. Ну то що, ну то пишіть, а хто в кого так нема. <laughs> То в кого так нема? Так є.
Все, добре. А на тім я з вами прощаюсь. Залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока. Гарного вам дня, ще день і гарних вихідних. З настроєм і з миром. Всім пока.